В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Група «Нафтогаз» розраховує поглибити співпрацю із енергетичними компаніями Туреччини, зокрема у зберіганні газу. Про це сказав голова правління «Нафтогазу» Олексій Чернишов на зустрічі з міністром енергетики та природних ресурсів Туреччини Альпарсланом Байрактаром. Цитую: «Ми зацікавлені у поглибленні двосторонньої співпраці, зокрема з енергетичними компаніями Туреччини. Ми готові запропонувати власні підземні сховища для зберігання турецьких газових резервів на дійсно вигідних та конкурентних умовах», сказав Чернишов. Тему обговоримо зі спікером онлайн. На зв'язку з нами Михайло Свищо, редактор ExPro Gas and Oil. Я вас вітаю, Михайло. Дуже дякую, що ви з нами.
Добрий день.
Які потужності для зберігання газу має Україна?
Україна має одні з найбільших у світі потужностей для зберігання природного газу під землею. Це майже 31 мільярд кубометрів. Ми фактично третя країна у світі за обсягами потужностей після Росії та США. І в Європі точно ми найбільші.
Наскільки вигідна така співпраця з Туреччиною, аби зберігати газ?
Ну, ця співпраця взагалі вигідна усім сторонам, як Україні, так і Туреччині, так і іншим країнам європейським і країнам з Азії, зокрема Азербайджану, який постачає газ до Туреччини. Туреччина, я би сказав, що Туреччина може використовувати наші потужності більше як трейдер, який потім може цей газ експортувати до Європи. Така роль Туреччини, яка прагне стати регіональним хабом і посилити свою роль на газовому ринку Європи, звичайно, може допомогти в цьому їй Україна і українські газові сховища.
Чи можемо говорити про об'єми, які газові сховища ми маємо? Чи це інформація під секретом?
Ну, інформація плюс-мінус відкрита. Зараз у нас сховища заповнені на майже 30%, це понад 8 мільярдів кубометрів зберігається. І зараз вже більше місяця йде сезон закачування газу. Природний газ закачують як українські компанії, так і деякі іноземні компанії, які вже минулого року використовували українські газосховища для зберігання газу, так і цього року також, не дивлячись на те, що було декілька обстрілів зі сторони Росії, вони продовжують використовувати українські газосховища. І Україна готова запропонувати європейським партнерам чи, в принципі, іноземним партнерам до 10 мільярдів кубометрів газосховищ, тобто близько третини. Інший природний газ, який інші потужності потрібні для власного використання на зиму, зберігання газу.
А як використовується газосховище? Воно там може роками лежати? Чи це тимчасове зберігання? Як змінюється газ за цей час, поки він знаходиться в сховищі? Поясніть, будь ласка, такі технічні моменти.
Газ може зберігатися, в принципі, будь-який період часу. Фактично, підземні сховища газу – це колишні газові родовища, з яких було викачано газ, і який під тиском знову закачується в ці пласти для того, щоб його там зберігати. Якихось обмежень по часу зберігання немає. І цей ресурс, потрібно розуміти, що частина ресурсу щороку закачується в газосховище, частина ресурсу відбирається, тобто він там весь перемішується, і говорити, що якийсь ресурс зберігається короткий період часу, якийсь ресурс зберігається довший період часу, неможливо. Неможливо розділити ці обсяги, які зберігаються короткий період і які зберігаються довгий період. Весь газ знаходиться, що важливо, під землею, на глибині там від 400 до декілька тисяч метрів, що убезпечує його від якихось російських атак.
Чернишов також переконаний, що співпраця з Туреччиною сприятиме стабільності та енергетичній безпеці регіону. Як це пов'язано, поясніть.
Енергетична безпека безпосередньо пов'язана з забезпеченістю природним газом усіх країн, в тому числі України і в тому числі країн регіону. Природний газ, який збільшення обсягів зберігання природного газу в підземних сховищах України допоможе як Україні, яка може використовувати частину цього газу чи весь цей газ для забезпечення своїх потреб взимку. Так само ці обсяги можуть допомогти європейським країнам або країнам, це як Західної Європи, так і Східної Європи, Південної Європи, які також можуть у подальшому використовувати цей природний газ на зиму. До прикладу, можливий варіант розвитку подій – це За сприяння Туреччини Азербайджан може більше постачати природного газу до Європи. Цей газ може надходити через Туреччину і далі по вертикальному газовому коридору через Болгарію, Румунію, Молдову до України, де він може зберігатися влітку, коли не потрібні такі значні обсяги газу Європі. Він може зберігатися в українських газосховищах і потім на зиму постачатися до Європи. Від цього, в принципі, виграють всі країни регіону, як Україна, яка буде отримувати, <clears throat> вибачте, кошти за зберігання цього газу і використання українських газосховищ, так і той же Азербайджан, який буде продавати більше газу до Європи, так і європейські країни, які зможуть диверсифікувати джерела надходження газу, позбуваючись залежності від російського газу, так і інші країни, через які буде надходити цей газ, які будуть отримувати плату за транзит цього газу.
Михайло, про які прибутки для України йдеться від саме оренди газосховищ, від послуг оренди?
Ці прибутки можуть сягати сотні мільйонів доларів. І що, звичайно, дуже важливо в умовах повномасштабної війни, коли нам потрібні будь-які джерела надходження коштів, в тому числі валютних коштів.
Які є перспективи розвитку газосховищ в Україні?
Перспективи розвитку – це насамперед залучення іноземних партнерів до використання газових сховищ, збільшення обсягів зберігання газу іноземними партнерами, в тому числі, можливо, турецькими компаніями, можливо, компаніями з Західної Європи, з будь-якої частини світу, в принципі. Минулого року іноземні компанії закачали до українських газосховищ близько 2,5 мільярдів кубометрів газу. Цього року Україна планує збільшити цей обсяг до 4 мільярдів кубометрів. Потенційно ми можемо, як я вже казав, зберігати до 10 мільярдів кубометрів природного газу іноземних компаній, що, звичайно, буде приносити нам додаткові кошти і буде робити з України такий собі регіональний хаб, де буде концентруватися газова інфраструктура, принаймні східноєвропейського регіону.
І наостанок, яким країнам може скласти конкуренцію Україна в питанні ринку зберігання газу?
Можна сказати, що питання ринку зберігання природного газу Україна, безумовно, є поза конкуренцією, оскільки наші газосховища в нашому європейському регіоні є найбільшими. Сусідніми країнами, які мають власні газосховища, є Словаччина та, до прикладу, Румунія. Однак обсяги потужностей, які вони дозволяють зберігати, є значно меншими. Це в десятки разів менше, ніж дозволяє зберігати Україна. Крім того, тарифи на зберігання природного газу в Україні є суттєво нижчими від цих тарифів у Європі. Відповідно, наші газосховища є більш привабливими для використання зі сторони іноземних компаній. Інколи вигідніше імпортувати природний газ з Європи до України і потім взимку експортувати цей газ назад до Європи, ніж просто зберігати газ у європейських газосховищах.
Михайло, я вам дякую за коментарі, дякую за те, що долучились до ефіру. Михайло Свищо був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.